יתגדל ויתקדש שמיה רבא. בעלמא די ברא חירותיה וימליך מלכותיה ויצמח פורקניה ויקרב משיחיה. בחייכון ובימיכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלא ובזמן קריב ואמרו אמן.
Єврейська громада разом з чернігівцями вшанували пам'ять жертв нацизму та Холокосту. Нацисти на всіх окупованих територіях знищували євреїв. За оцінкою Нюрнберзького трибуналу, в окупованій частині Європи вбили і закатували шість мільйонів євреїв. З них в Україні півтора мільйони і по Чернігівській області, за підрахунками істориків, від чотирьох до шести тисяч.
І ми зараз знаходимося якраз на місці символічному, це Березовий рів, який в області виконує ту ж роль, що й Бабин Яр в Києві. Тобто це символ, символ вшанування пам'яті жертв Холокосту в Чернігові. Саме на цьому місці було розстріляно і поховано понад вісімсот євреїв.
Перед розстрілом нацисти оголошували про збір усіх євреїв на площі з речами, нібито для переселення на нове місце проживання. Вони збиралися у надії на порятунок, але німецькі загарбники відбирали їхнє майно та вантажили до машин або гнали пішки до місця розстрілу. У Чернігові їх вивезли до села Коти і розстріляли в заздалегідь підготованих ямах урочища Березовий Рів.
Це саме зондеркоманда чотири А під командуванням Бломберга. Саме вона організувала розстріли двадцять дев'ятого — тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Майже тридцять чотири тисячі євреїв за два дні було розстріляно в Бабіному Яру. Потім вони переміщаються на Чернігівщину, організовують розстріли тут, а вже першого-другого березня тисяча дев'ятсот сорок третього року саме співробітники зондеркоманди, цієї зондеркоманди організовують знищення цілого містечка, яке ми знаємо як Корюківська трагедія. Тобто воно все між собою пов'язане і всі ці злочинці нам відомі.
За словами голови Чернігівської міської єврейської громади Олександра Чевана, після завершення Другої світової війни вшанування пам'яті загиблих євреїв на цьому місці не відбувалося донедавна.
Тільки з початком незалежності України тут відродилася взагалі згадка про те, що відбувалося в листопаді сорок першого року. Ну і без, безпосередньо меморіальні заходи, які влаштовує єврейська громада. Ну, от останні роки за підтримки ще і е, місцевої влади, зокрема, захід сьогоднішній ми проводимо у співпраці, співорганізатором виступає управління культури Чернігівської міської ради.
Аби нащадки не забували історію свого народу, через що довелося пройти їхнім пращурам, та щоб пам'ять про загиблих жила вічно, Об'єднана єврейська громада України нещодавно започаткувала проєкт для вшанування пам'яті загиблих.
Такий започаткувала проєкт з позначення тих єврейських кладовищ та місць, в тому числі місць масового розстрілу, які до цього часу не були так чи інакше вшановані і, і зафіксовані саме ну, пам'ятними знаками.
Пан Григорій разом з багатьма чернігівцями також прийшов вшанувати пам'ять загиблих. Чоловік народився у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Його мама була українкою, а батько – євреєм. Через постійну загрозу життю у ті часи у свідоцтві про народження імена батьків Григорія та його самого змінено.
Голубова Анна Грицькова, українка. Батько Голубов не Наум Лейбович, а Микола Леонтьович, українець. І навіть моє ім'я Григорій, і то написали Голубов Грицько Миколайович.
Коли до їхнього будинку прийшли німці, брати Григорія показали їм свідоцтво про народження. Григорія не чіпали, але щоб уберегтися йому та його мамі, брати вирили землянку на горі, де вони й переховувалися аж до березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. І переживши таке дитинство від нацистів, Григорій був вимушений ховатися від обстрілів російських окупантів у лютому-березні минулого року.
І я сидів ночі з сином і сам собі думав, як же це так? Що це воно проходить? Хіба ж так можна? Люди не хочуть зрозуміти, треба жити в мирі, поважати друг друга, незалежно від того, якої він національності.
На жаль, заклики ніколи знову виявилися і от знову. Зараз, через сімдесят вісім років, росіяни повторюють історію, вбиваючи українців через те, що вони українці.
Ми зараз маємо приклад Ягідного, ми маємо приклад Маріуполя, Ізюма, на жаль, багато інших прикладів в Україні, наших міст, і в тому числі Чернігова, який, будучи в блокаді понад місяць, тридцять п'ять днів, втратив велику кількість цивільних, там за офіційними цифрами триста п'ятдесят, там реально, я думаю, ближче до сімсот, людей, які безневинно також загинули в результаті того, що в сусідній країні до влади прийшов диктатор, якого ніхто не зміг стримати, ні власний народ, ні світ. І це дає нам більше розуміння того жаху, того масштабу, який пережили євреї, пережив весь світ під час Другої світової війни. Я зараз тут, як представник міської влади, в тому числі, або в першу чергу, для того, щоб висловити і показати всім присутнім підтримку Ізраїлю, ізраїльського народу сьогодні. Сьогодні це дуже важливо. І я бачу по міжнародним ЗМІ і по процесам, які відбуваються в Європі, в Європі зараз дуже багато ненависті до євреїв знову. В багатьох країнах і, на жаль, в тому числі в Німеччині. Німці шоковані цим, що це повертається знову, але вони відчувають, і я спілкувався з журналістами, вони кажуть, що євреї кажуть, що нам вперше за сімдесят років страшно виходити на вулицю. І хотілося закликати світ, весь світ зараз робити все, щоб не допустити хоч мінімальних натяків на антисемітизм, тому що ми знаємо, до чого це приводить, ми знаємо ціну таких безвідповідальних дій.